Привіт! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Ну все, поїхали! Алекс Перейра радить Ізраїлю Адесаньї поставити кар'єру на паузу.
Адесанья має взяти перерву, тільки давайте не будемо дискредитувати його через цю поразку. На мою думку, він провів 4 матчі за рік, тому хлопець повинен дати відпочити своєму тілу та разуму. Він повернеться, відпочинувши, і буде готовим до наступного бою. Після цього він зможе знову піти за цим поясом та спробувати щось зробити з Шоном. Все ж таки, я думаю, що Адесаньї буде складно повернути титул, враховуючи стиль, який продемонстрував Стрікленд.
Також Алекс заявив, що не має відношення до перемоги Стрікленда.
Я помітив у коментарях до попереднього відео, що багато хто з вас говорить про те, що я підтримую Шона Стрікленда тільки тому, що ми тепер друзі і разом тренувалися. Я дійсно не можу відокремити особисті почуття від бізнесу, але ось я вам що скажу. Я провів кілька днів у тренувальному таборі із Шоном, і я побачив, наскільки він талановитий та крутий. Я краще зрозумів це під час спільних тренувань, аніж у реальному бою з ним. Ось чому я був упевнений у тому, що він переможе. А ще багато хто говорить, що Стрікленд тренувався з Перейрою і тому він переміг. Давайте це прояснимо. Я не маю до цього ніякого відношення. Він переміг самостійно. Це виключно його успіх, тому що він відданий своїй справі хлопець з унікальним стилем. І він показав, що він здатний у поєдинку з Адесаньєю. Це повністю його заслуга, і незважаючи на спільні тренування, я не маю до цього жодного відношення.
Тут я повністю погоджуся з Алексом, тому що дійсно це заслуга тільки Шона. Як би я не любив Адесанью, як би прикро мені не було, що він програв, та не показав того, чого я від нього очікував. Все одно треба віддати належне Шону. Він дійсно гарно підготувався до Адесаньї та готовий був віддати все. Марвін Вітторі розповів, чи готовий він побитися з Шоном Стріклендом.
Напевно, його перемога пожвавить наш дивізіон. Очевидно, я хочу стати чемпіоном, але тепер мій друг має титул у цій ваговій категорії. Не знаю, насправді ми маємо диванні стосунки. Так, вони є. Ми багато тренувалися разом і спарингували, так що я щиро радий його перемозі над Адесаньєю. У нас дружні стосунки, але титул є титул. Знаю, що якби я виграв пояс, то він би переслідував би мою дупу. Тож це те, що є. У нас одні й ті самі цілі, але ми провели години, тренуючись разом, так що я щасливий за нього.
Ще одні подружки. Уже одні у нас були – Міраб та Алджамейн. Дані Уайті це не сподобається.
До речі, стосовно Дани Уайта, він прокоментував злиття UFC та WWE. Це головний реслінг промоушен. Слова Дани.
Я збираюсь продовжувати робити те, що роблю. Зрештою, це одна з найбільших злиттів в історії спорту. Я щороку вам про це говорю, але ця подія просто виводить весь спорт і решту на зовсім інший рівень. Коли я думаю про все, що я хочу зробити перш ніж мій час закінчиться, сьогоднішній день зробив це все набагато простіше і здійсненніше.
WWE та UFC завершили процес злиття у вівторок. Це крута новина. Надію, що WWE тепер почне дихати новим життям. Алекс Волкановський розповів, у рамках якого турніра має пройти його реванш з Ісламом Махачевим.
Я думаю, що є велике значення провести наш реванш на UFC 300. Це було б чудово. Це бій саме для UFC 300. Але побачимо, що ми можемо з цим зробити. Моя думка, що наш реванш – це один із найбільших поєдинків, які можна зараз провести. Я насправді в це вірю. Багато людей хочуть побачити, як ми знову поб'ємося. Перше наше протистояння було дуже конкурентним. Я гарантую, що переможу наступного разу.
Цікаво звучить, і я навіть в цьому не сумніваюся, але для початку Ісламу треба перемогти Чарльза Олівейру, а самому Вовку не дати пройти Топурії. Ну а уж потім ми подивимося, що з цього вийде. Дрікус Дюплесі прокоментував претензії Дани Уайта, яка полягала в тому, що боєць відмовився виходити на титульний поєдинок з Адесаньєю на короткому повідомленні.
Я був готовий до будь-якого розвитку подій у ці вихідні, в тому числі до того, що може сказати Дана, і, очевидно, він не дуже радий, що я відмовився від бою на семитижневному повідомленні через травму, чого я не дуже розумію. Але зрештою, для них це бізнес, і ми маємо це шанувати. Тим не менш, дивлячись на свій послужний список, я точно знаю, що я не з тих, хто відмовляється від боїв, якщо на те немає достатньо вагомої причини. Я кілька разів приймав бої на короткому повідомленні. Щоразу, коли вони мені дзвонили, я казав: без проблем, давай зробимо це. Цього разу я просто не зміг цього зробити через травму та коротке повідомлення.
Подивимось, можливо, тепер у Дрікуса з'явиться шанс побитися за пояс. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал та залиш коментар. Це допомагає у розвитку українськомовного контенту. Також долучайся до нашого Telegram-каналу, посилання знаходиться в описі під відео. З вами були ММА в деталях. Почуємось.